Студія козувного ремонту Garage Paint з партнером Вінтон хоче розпочати новий рік з приємностей для вас та надати знижку у розмірі 10% на перше замовлення у магазині Вінтон. Пропозиція діятиме по промокоду Garage Paint на весь асортимент товару у період з 2 по 15 січня включно деталі в описі посту.